Привіт, мене звати Олександр Мазуренко. І що, пробуємо виходити на кригу 2025-2026 сезон. Сьогодні раночок такий собі, збирався пораніше виїхати, але обстановка не дала. Сьогодні субота, хто в курсі, той в курсі, що зараз взагалі відбувається. Це просто жах якийсь. Нічого, вирішив вийти на наше домашнє озеро біля дому і спробувати пошукати якусь білу рибу. І зараз будемо дивитися, вийде в нас це чи не вийде. Але по кризі не так все і добре. Дивіться, бачите, біля берега пишня отак. Раз і дирка. А тут взагалі вода. Там у нас складки є трохи далі. І треба пробувати, може складки вийде вийти. І побігаємо, щось пошукаємо. Рибу, камера є, діпер є. І зараз будемо пробувати. Крига стрьомна, капець, але бачите, перші кроки зробили біля берега. Обов'язково рятувальний жилет вдягаємо, тому що ну його баню. Крига десь сантиметра така до 4 максимум. І будемо потихеньку пробувати. Ми колись отут в цих місцях знаходили карася, то зараз пару луночок лупану. Спочатку, може, діпером спробую подивитися, а потім будемо вже пускати камеру. Що, пробуємо просуватися. Тут щось взагалі воно, хочу вам сказати, не дуже надійно. Ну, пробивається просто з півразу. Я поки там стояв, вон уже, не знаю, вода вон вийшла на кригу. Навіть не знаю, що вам сказати. Пробувати тут чи не пробувати. Але саме головне не попасти в якусь промоїну. Бо тут є таке місцями, що вона дуже крихка якась. Капець, аж стрьомно, якщо чесно. Купа промоїн. І сьогодні в нас вже 0 градусів, а обіцяли мінус 5, мінус 6 в день до 10. Стрьомненько капець. Просто стрьомно.
Але <laughs> бажання зловити рибу з криги переповнює. От ми, рибаки, контужений народ наглухо. Особливо ті, хто полюбляє зимову риболовлю. Бачу, дірок, що робили тут, шукали рибу. Вон, їх вже трошки підмело. Там крига дуже стрьомна, пішов далі. Взагалі 2 семи пробивається, отак пишню ставиш і пробивається, тому я вирішив звідти піти. Трішки сюди подалі до гузиря піти. Тут крига трішки-трішки краще. От пишню проставив, пройшов. Зараз беремо наші санчата, ящик і пробуємо тут шукати рибу. Колись так само тут десь ловив в цих краях. Зараз спробуємо її знайти. Перша луночка в цьому сезоні. І зараз пробуємо опускати камеру нашу. І дивитися, тут глибина невелика. Десь 2 з чимось метра в основному. Зараз тут треба побігати, пошукати, тут десь корч є. Колись біля цього корча ловили карасів. Але один раз тільки я попадав на цьому місці на карася. О, гарно. О. Ну, але на корч я не попав. Риби не видно. О, ні, є карась, прикиньте. Карась одненький проплив, але корча не видно. Значить, десь ми поряд. Вон вдалі десь плавають. І ще от щось проплило. Десь тут є він поряд. Треба пару луночок пробити ще. Пару луночок ще пробити. Одненького карася бачив. Зараз спробуємо ще. Таких невеличких. Побігаємо трішечки. Ударимо. Може, щось знайдемо. Бачите, як пробивається крига взагалі. Спочатку такі поширі, потім, якщо щось знайдемо, побачимо, то пробуємо вже ближче, якщо якісь перспективні будуть місця. Блін, тріщить. Треба ще трішки обережніше і тихіше. Тут глибина невелика, але щось я вже розогнався. Щось я вже розогнався.
Розлякаю зараз рибу. Так само пісочок на корч. О, мордатенький. Прийшов прям на камеру кидається. Прям кидається на камеру. І ще є. Коротше, треба пробувати. Все, зараз беремо вудку і пробуємо. Вудочка моя з боковим кивком. Мотиліще старий з рибалок з човна. Коротше, зараз будемо пробувати. Глибина невелика. Темна мармишечка для обережної риби. Так. І зараз. Ну, якщо дирку пробив, і мотиль, ой, мотиль, і карасик прям со старта на камеру відреагував, почав біля неї плавати. Ну так, якщо карась активний, то він так і робить. Він ніби як нападає на камеру. Ну, таких треба пробувати і пацанів ловити. Мотильок такий собі, хочу вам сказати, не дуже свіжий у мене, ну він ніби норм, будемо пробувати. Це не з човна, тут уже трошки все по-інакшому. О, дно. І отак ударили. І чекаємо. І так 5 хвилин. Нема клювання. Перевіряємо іншу лунку. Якщо карась активний, вже перевірено навіть з човна. Якщо він активний, він за 5 хвилин обов'язково клюне. Тут риба, до речі, дуже полюбляла стоячу. От скільки ми на боковий кивок тут пробували, тут не так вона реагувала. А от на стоячку більш-менш краще. Ну, теж завтра. О, ох, ох, ох. Блін, покльовка була. Була покльовка. Ну, це вже непогано.
Є якась активність. Ох. Ще добре, що сніг, що риба може не боятись. Я з собою взяв пару вудок стоячих, якщо чесно, можна їх також прокинути тут. Хай стоять. Я ж кажу, він тут стоячку більш полюбляє. Тоненькі жилки, маленькі мармишки. Тут мармишка така немала на активну рибу. Плюс темного кольору. Треба пробувати, що йому більше до вподоби. Але хочеться вже першого карася з криги піймати. Знайшов дві луночки, але щоб ви розуміли, це прям біля цього корча. О, тут трошки глубше. Прям от корч заканчує. Він такий огромний, цей корч. Ну, метрів, наверное, 4. Метра 4 точно цей корч. І оце я знайшов його край і прям під край опустив камеру. До речі, з минулого відео скидував файли, витягнув флешку і не вставив її на місце. Камера без флешки. О, ніби якесь клювання було. Камера без флешки. Ну, я б не сказав би, що тут дуже багато карася, так як ми знаходили в заливі Десни, ловили з човна. Там прям знаходиш якусь корч, кубло, їх там дуже багато вокруг плаває. Я вам показував. Тут цей корч, я обійшов його зі всіх сторін, і він прям просто ганяє по колу під цим корчом. Там прям витоптано, він просто по колу рисаче, як бешений. Нашов край. Зараз візьму ще одну вудочку. Попробую в цю. Оце дві лунки, це край карча цього. Зараз ще одну попробую сюди балалайчку поставити на стоячку з жовтою мормишкою. Так, щоб ви собі розуміли, оце початок карча і аж он де вудка, ото край. Ну, нормальна, да, така відстань? І ось аж початок, крайня лунка. Ну так, да. Більше 3 метрів. Так, тут поставлю зараз балалаєчку акаровську, ту, що в минулому році на фіш-фіш купляв. Таку з маленькою мормишкою, жовтий кивочок.
Зараз її тут поставимо. Жилка, звісно, тут уже така собі. Минулорічна, не переловив риби, капець. Бачите, не реагує на цю, на боковий. Ух, блін, не тільки сказав, не реагує, покльовка була. Блін, друзі, проспав покльовку. Отак за двома зайцями, як то кажуть. Зараз ми цю зарудим балалайчку. Я ж кажу, вони тут набагато краще працюють. Скільки я ловив тут, намагався на боковий, то не дуже клювало. А от на ці балалаєчки 0,08 жилка гамакацу. Отак тут працювало в минулому році непогано. Тут риба така більш обережна на озері. З цими балалаєчками, що погано, що постійно тут з цими жилками граєшся. А тут кивочок такий делікатний. Жилка тоненька. Тут має все бути чотенько. Якщо щось відрепетируємо. О! І отак раз, і хай стоїть поки. А цією треба гратися. Бачите, як вода виходить, не знаю, видно, думаю, видно. Як водичка, зараз перевіримо. Перевіримо, мотильок є. Водичка виходить. Головне не попасти на сам корч, не втратити мармишку, бо там я ледь камеру не втратив. А пустив на корч і груз заплутався в жилці порваний. А тут пружин, вертушок якихось, воблерів, йолки-палки. Ж кажу, немає карточки, я б вам засняв, що там коїться під водою. Ну, але там просто жах. Там реально просто жах. Ну так, бачите, ніби корч є і пару карасів якихось бачив, але зловить їх це вже інше питання. Зараз тут трішки пограємося. Якщо нічого не зловимо, підемо десь шукати далі. Ще місця перевіряти, в яких ми ловили.
Ну, це зима. Риба зимою не завжди так і ловиться. Тут одну рибку за день і це вже кайф. А коли ти попадаєш на гарний кльов, і карась активний і валить один за одним, тоді це взагалі такі, як з човнами попадали, по 5, по 6 карасів за день, то того разу один всього карась. Ну, така вона перша крига. Тут все вже в воді. Бачите, був сніг, лунок набив купу, все одразу в воду залилося. Крига тоненька. Але якщо сидіть на місці, не рухатися, вона навіть не тріщить. Собираємо манатки, йдемо далі. Так, на жаль, клювання ми і не отримали. Пройшовся там ще по старих місцях, також бачив карасів, але ну, не в кількості. Не в кількості. І десь за щось зачепитися, не знаю. Будемо зараз щось пробувати шукати. Поки що результатів ноль. Добрий. Нічого, ноль. Поки що ноль, да. Будемо шукати далі. На вулиці ніби ноль, кажуть, а холодина просто труба. Я поки прогулявся, пробив тут з десяток лунок, пошукав рибу, то в руки так замерз. Нереально. Що й забув, що в мене в кармані перчатки є, та вдів, <laughs> трішки відігрів, ну нічого. Там от точка, я пам'ятаю, що там були якісь такі карчі легесенькі. Але пробивши там 3 чи 4 луночки, карчі не знайшов, але рибу бачив. То треба там іще в тому квадраті побігати, пошукати. Він, карась, просто так не крутиться. Ну, він десь є у нього за що зачепитися, а навколо він собі гуляє, шукає їжу, чи просто там, не знаю, що його придавлює, що він сьогодні ловитися не хоче. Отам, щоб ви розуміли, я під тим карчом він також був. Але поки я ходив, там бив, дирки шукав, все, він смився, його вже там немає. То зараз подивимося, що у нас буде тут. Пробив ще більше 100 лунок, оббігав вже майже все озеро по всім точкам, де ми рибалили минулого року. І що вам хочу сказати, знайшов ще одну корягу. От тут, де зараз сиджу, закинув удочку, бачив Також пару карасиків, але вони не стоять, вони просто літають гончі. То пробиваєш лунку, опускаєш камеру, він іще є, пускаєш на мормишку, 0. Слідом пускаєш камеру, там вже все, слід простив. І обігав ще купу-купу, просто лунок дофігіще набив, і нічого ніде немає. Ну, такі справи, перша, отака вона перша крига. Відео все одно викладу, що як є, так є, нічого з цим не поробиш. Отака у мене буде безрибна рибалка, якщо нічого не піймав. Я думаю, ще годинку посижу, щось буду намагатись, може щось і проклюне. Щось там кивочок намагається. Щось там кивочок намагається. Не хоче. Пустим зараз камеру. Я тут дірки бив вже, не пам'ятаю, де тут що. Оце тут така також величезна коряга. Але раніше тут і карасів навколо були, і судаки стояли в цих корчах, прятались. А зараз тут глухомань. А зараз тут глухомань. Декілька карасиків бачив. І то одного він прям в корчі, там порвані жилки, шнури, рак запутаний, здохший в тих жилках. І там карась поряд був. Це єдине, що я там побачив такого. Оця вудка стоїть, це край коряги. Тут от ніби оце, отут от був запутаний той рак. Щас гляну. Бачите, не хоче. Не хоче клювати, може не знайшов ту рибу. Там, де були більш перспективні місця, то туди зайти неможливо. Да, корчі кругом, корчі. Можна обірвати. Обірвати камеру. Я вже сьогодні зачепив, ледь-ледь вирвав. Я вже думав, все, попрощався з нею. Їхати треба, щось шукати, чим очіплять. І от тут корч, щоб ви собі розуміли. Ну, ноль риби, ноль. От така корчина, дуже класна місцевість. І рибки ноль. Немає її. Дуже гонча. Я походив, тут трішки побив, пошукав її, все. Риби немає. Пробив луночку. Окуня тут просто дофігіще. Блін, поки це все снять перчатки, бо Окунь прям капець, скільки його там було, коли я опустив. Прям дуже багато. Зараз побачимо, чи він буде клювати. Ну, камеру опускаєш, він прям, звісно, під окуня ця вудка взагалі не годиться. Перегружена. Є. Є. <laughs> Отак, перша риба з криги. Я ж вам сказав, тут прям я пустив їх, тут дуже багато було. Одразу випускаємо його. Прям капець, скільки їх тут було. Тут, мабуть, на якусь безмотилочку. Може, був би двіж. Ну там їх сотні. Просто я пустив, вони почали на камеру йти, там їх дуже багато було. Так, треба вам зараз камеру налаштувати, щоб ви бачили. Ну нічого, першу рибу вже з криги зловили, не карась, правда, але теж непогано. Ех, зайшов. Був. А був. По окуню я не спец. По карасю ще знайти, половити його можна було. <laughs> Бачите цю рибу. <laughs> Це треш. А заради такої риби виїхали на кригу. Там і більшенькі були. Там були і більшенькі. Зараз ще разочок закинемо. Підемо щось ще пошукаємо, якщо ні, підемо додому. Таке буде у нас відкриття. Таке у нас буде відкриття. Провірив ці точки ще, з яких ми починали, щоб ви розуміли, риби ноль. Навіть окушка немає. Риба шугана, вона ще не стабілізувалася після цих морозів, тому треба чекати. Ось таке у нас вийшло відкриття по кризі в 26-му році. Ну, майже 26-му, за декілька днів вже буде новий рік, але сезон 26-го року відкриття відбулося, зловили два невеликих окушочка. Тому підписуємося на канал, ставимо ваші вподобайки, пишемо коментарі і побачимося вже в наступному відео. Все, пока!